Вітаю! Мене звати Яна, і я працюю вихователем в дитячому садочку «Вільні». Вже понад три роки я працюю з дітьми і щоразу захоплююся ними все більше. У своїй роботі я керуюсь насамперед принципом визнання та поваги до дитини, як до рівноцінної особистості, якій потрібна допомога в пізнанні та вивченні навколишнього світу. Я намагаюся стати для дитини надійним дорослим, з яким вона буде почуватися в безпеці, оскільки успішна навчальна діяльність будується на повазі, любові, відкритості та впевненості, як дитини до вихователя, так і вихователя до дитини. Я допоможу вашому малюку пізнати цей світ крізь призму своїх почуттів, відчуттів та емоцій. Приєднуйтеся до дитячого садочка «Вільні», і разом ми допоможемо вашій дитині рости та розвиватися в цікавому та креативному середовищі.